Доброго дня. Е, Ми сьогодні продовжуємо розповіді про наших пацієнтів. Е, Сьогодні м, я вам розповім про випадок, е, який е, ми прооперували два дні назад. Це пацієнт е, шістдесяти двох років, чоловік е, з аденомою передміхурової залози. Його об'єм аденоми е, приблизно вісімдесят кубічних сантиметрів. Норма, я нагадаю, десь е, близько двадцяти - двадцяти п'яти сантиметрів кубічних. Цього хворого були симптоми, пов'язані з дизурією. Йому було важко е, мочитися, було в нього до п'ятдесяти відсотків залишкової сечі, слабкий струмінь сечі, е, вночі ноктурія в нього було до трьох разів, він ставав в туалет. До нас звернувся, ми йому зробили ультразвукове дослідження, зробили урофлоуметрію, е, зробили весь спектр аналізів, які потрібні нам до операційних. Е, А саме головний — це аналіз на онкомаркер, П С А в нього два і два. Це говорить про те, що в нього доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Е, Отже, два дні назад ми його прооперували. Ми виконали йому е, операцію в об'ємі трансуретральна резекція з вис- з використанням гольмієвого лазера сімдесятип'яти ватного. Е, Операція пройшла успішно, е, безкровно. Е, Зараз е, ми маємо другу добу після операції. Пацієнт себе відчуває чудово, він знаходиться в палаті. Сьогодні ми до нього підійдемо в палатний блок і спитаємо, як йому е, пройшла операція, як він себе почуває, і поділиться з нами враженнями стосовно нашого лікування. Сьогодні я вас хочу познайомити з нашим пацієнтом Валерій Петрович. Він до нас звернувся з такою проблемою, як аденома передміхурової залози. В нього була гостра затримка, ми поставили йому сечовий катетер, він ходив з сечовим катетером деякий час. Е, Після цього ми йому зробили операцію, трансуретральна резекція. Сьогодні у нас е, друга доба після операції, і я хотів би вас запитати, чи все вам сподобалось?
Так. Все мені подобалось. е, Тому що, що у- уважно все робилось, е, лікарі чувствуються е, навики і спеці- спеці- спеціалізація. Тобто таке, що е, чудовий медперсонал.
Дякую.
Чудовий медперсонал.
Не будемо затримувати, бо що людина зараз після операції, тому хай д- доліковується.
Да, я ж зараз падаю в обморок.
<laughs> Дякую.